Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити за розвідку боєм з місцевою погодою, що випускають на тестування вже на основу, друзі. Раніше це все тестувалося на тестовому клієнті, тепер це все перекочовує на основу, плюс до того там будуть нагороди. Зараз подивимося офіційний відеоролик, коротко його розберемо, подивимося, які ж нагороди будуть давати. І далі вже підемо, напевне, в бій, і там уже будемо розбирати інші новини. Це, наприклад, фарм жетонів для магазину «Жахи WOT», бойові завдання, нагороди та додатковий магазин жетонів GIRLS UND PANZER. І гарантовані та містичні Twitch Drops у нас з'явилися фіналу Європи кланового турніру протистояння від ей ем ді. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Для початку дивимося просто офіційний відеоролик і будемо його розбирати.
Вітер здіймає бурю. Небеса обрушують зливу. Іскра розпалює пожежу. І все це невдовзі можна буде використати для перемоги в розвідці боєм. Місцева погода – це розвиток взаємодії локацій з гравцями, яка розпочалася з випадкових подій. На відміну від них, погодні умови зберігаються протягом усієї битви та впливають на видимість на полі бою. На заставі та фьордах густий туман огортає фланги, де зазвичай відбуваються найактивніші бойові дії. На Вестфілд і Рибальську бухту обрушуються злива, роблячи бойові машини чистими, блискучими і дуже непомітними. На Мурованці вирує лісова пожежа. Сидіти в кущах стає спекотно. На піщаній річці вітер піднімає пилову бурю. На щастя, без гігантських хробаків. Всі ці ефекти змінюють роботу механік огляду і маскування у межах своїх зон. Кордони цих областей повністю блокують промені огляду та приховують техніку.
Друзі, бачите, якщо подивитися на мінімапу, в нас є зони з піщаними бурями. От одна зона вона виділена, от друга зона, її більш е, видно, так бачимо цей знак і межі цієї зони. Тобто в цій зоні у нас буде огляд е, падати вдвічі, е, як зазначається у відео. Я вже один раз його дивився. І так само з дощом. Я дивлюся, там на попередній мапі е, показували е, у нас дощ і сказали, що крім того, у нас ще буде тут огляд гірше. Наскільки я розумію. Тобто тут такий, знаєте, дощ із туманом виходить. Бачите як? Тут не просто дощ злива, а ще якийсь і туман.
Уже тестування два в одному виходить. Так само, як у нас є лісові пожежі е, із димом. Тобто задимлення і лісова пожежа. Лісова пожежа буде нам шкоду наносити техніці, а задимлення буде просто-напросто, я так розумію, огляд зрізати.
Кордони цих областей повністю блокують промені огляду та приховують техніку. Це означає, що машини не видно ззовні, а зсередини зони не вдасться роздивитися, що відбувається за її межами. Єдиний спосіб виявити танка крізь кордон – це рентген із дальністю п'ятдесят метрів. Використовуйте ці особливості, щоб сховатися від переслідувачів або обійти супротивника під покровом туману. Щоб уникнути неприємних сюрпризів, стежте за міні-мапою. Позначки виявленої техніки не змінюються. Усередині зони машини бачать одна одну, але їхній огляд знижується вдвічі. Так само зменшується і час виходу із засвіту. Якщо у машини він становить стандартні десять секунд, то всередині зони вона сховається за п'ять секунд. Ці правила працюють для всіх видів зон. Лише мурованка відрізняється тим, що крім диму на ній є ще й вогонь. Багато дерев охоплені полум'ям, яке краще об'їжджати.
Дивіться, друзі, якраз ця зона, де у нас ЛТшки дуже часто стоять, от вона повністю вся у вогні. Тобто вже не вийде сюди на ЛТшках стати, тому що ви будете шкоду отримувати при перебуванні в цій зоні більше однієї секунди, як наголошується у відео.
Адже після однієї секунди у вогні ви почнете отримувати періодичну шкоду. В критичній ситуації ви все ще зможете швидко проїхати крізь палаючі дерева, не об'їжджаючи їх. Місцева погода надає тактичні можливості, які обмежені лише вашою фантазією та кмітливістю. Спробуйте знерухомити супротивника у вогні. Переховуйтесь у тумані або обходьте зону по зовнішньому кордону. Відступайте, влаштовуйте засідки й раптові атаки. Зробіть погоду своїм союзником. У розвідці боєм у кожній битві діють погодні умови. Але
Друзі, до речі, от тут якраз із дощом мапа, як ще дощ буде впливати? Він буде робити ґрунти м'якими. Тобто в'язкість ґрунтів підвищується, відповідно техніка буде набирати швидкість повільніше.
пізніше у випадкових боях може бути інакше. У цьому запуску в розвідці боєм була власна прогресія з нагородами й унікальними два де стилями.
Так, дивіться, яка у нас прогресія з нагородами. Ми бачимо, що у нас буде два де стиль. Він у нас де знаходиться, тут ще не зазначено, по-моєму, на тридцятому етапі. Отут де вентиляція, зараз можемо декілька секунд пропустити, висвітиться. Але суть зараз не в цьому. Що у нас за нагороди? Є резерви, одна досвід на простий, на досвід екіпажу і вільний досвід. Є дні преміум аккаунта один, два, три, чотири дня. Подібно до теста, друзі. От на тесті, по-моєму, плюс-мінус такі самі нагороди й були. І максимальну нагороду ви можете отримати включно з медаллю за п'ятдесят аж боїв у розвідці боєм. Це багатенько, п'ятдесят боїв, це не десять, це не п'ятнадцять, не двадцять, а цілих п'ятдесят боїв. Плюс до того буде ще опитування. По-моєму, на тридцятому ось етапі у нас буде два де стиль. Давайте подивимося.
На другому тижні події прогресія скинеться, щоб ви могли знову отримати всі нагороди. Коли
Ага, буде два тижні, друзі. Перший тиждень можемо п'ятдесят боїв відкатати і забрати оці всі нагороди з прогресії. І другий буде тиждень. До речі, що у нас зазначають? Розвідка боєм у нас буде тривати з четвертого листопада до сімнадцятого листопада. Але буде два таких, як вам сказати, запуски по тижню, грубо кажучи. Плюс до того тут будуть прайм-тайми. От, наприклад, на серверах один, два, три і п'ять, Е У я маю на увазі, у нас буде початок прайм-тайму з тринадцятої нуль нуль дня і завершення, я так розумію, в одну годину ночі. На вихідних так само з одинадцяти і в одну годину ночі буде завершення. Тобто в будні і в вихідні одні ті самі діапазони прайм-тайму. На серверу Е У чотири, ну, я думаю, ніхто у нас не грає на ньому. Тут трішечки зміщено, тому що тут з тринадцяти до вісімнадцяти. Всього буде це все тривати. Я так розумію, там набагато менше гравців грає, і відповідно для того, щоб формувати команди, от обмежують от такий час, тому що в іншому випадку просто-напросто дуже довге очікування буде для того, щоб зібрати команди. От такі от, друзі, у нас справи по місцевій погоді. А тепер давайте перейдемо до бою і обговоримо ще ті новини, які у нас є на даний момент. Перше, що я хочу просто нагадати, це про фарм жетонів для магазину Жахи ВОТ. От у нас сьогодні середа ввечері, ми можемо зафармити за три години перегляду, відповідно три жетончика. Якщо ви забирали до цього всі жетони до магазину Жахи ВОТ, то у вас повинно бути з цими трьома жетонами вже двадцять шість штук. В п'ятницю ввечері або в суботу і неділю ми зможемо зафармити ще чотири штуки, тим самим добити тридцять штук жетончиків для того, щоб забрати одну з основних нагород. А це три де стиль на дев'ятий рівень, один із дев'ятих рівнів, які зараз у цьому магазині доступні. Звісно, я про це ще само собою нагадаю.
А тепер давайте поговоримо про ще одну новину, яка стала доступна ще вчора, про бойові завдання, нагороди та додатковий магазин жетонів Girls und Panzer. Оця в нас активність буде з тридцять першого жовтня одинадцята нуль нуль за Києвом до сьомого листопада об одинадцятій нуль нуль за Києвом. Дивимося, що у нас є. Звісно, є пропозиції в преміум магазині. Тут уже вирішуйте самі, чи брати, чи не брати, тому що це більше така колекційна техніка для фанатів, це все зрозуміло. Але те, що є для всіх, це виконуйте завдання Girls und Panzer, продемонструйте свої навички сенсея до в серії захопливих завдань, що отримати елементи зовнішнього вигляду і жетони, та обміняти жетони в тематичному магазині жетонів Girls und Panzer. Що у нас тут є за бойові завдання? Перша місія — це щоденна. Ми її можемо виконувати п'ять разів на добу, тільки в випадкових боях, і техніка з четвертого по десятий рівень. Завдати три тисячі одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. І це можна, я нагадую, п'ять разів на добу виконувати і отримати за кожне виконання такого завдання по одному жетону Girls und Panzer. Тобто це своєрідні такі марочки. Далі у нас іде завдання номер два, бойове завдання три в одному. Називається знищити три машини супротивника за бій. Уже один раз на добу це завдання можна виконувати, але й нагорода тут набагато краще. Тут жетони Girls und Panzer п'ять штук і напис Panzer War. І третє завдання, воно взагалі одноразове, ми можемо тільки один раз на аккаунт його виконувати, здобути двадцять сім тисяч п'ятсот одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень, тільки у випадкових боях раз на аккаунт. І в нагороду ми отримаємо жетони Girls und Panzer аж тридцять п'ять штук, доволі непогано. І також різні деколі. От дивіться, скільки їх тут, аж вісім штук ми можемо отримати. А тепер для чого ж ми будемо фармити оці жетончики, скажете ви. Все насправді дуже просто, у нас буде магазин жетонів Girls und Panzer. Якщо подивитися на товари, то в нас тут основне, що можна забрати, це одного з командирів. Перший командир це Міхо, другий командир Міка і третій командир Еріка. Також у нас є три, два D стиля. Перший два D стиль школа Оарай. Він, до речі, той, який можна змінювати. Тобто можна змінювати фарбування, можна змінювати деколі, можна змінювати, виходить, написи самі. Другий два D стиль школа Яткосота і третій два D стиль школа Куроморіміна. От таке. І плюс до того є ще деколі, але я думаю, що їх практично ніхто не буде брати, тільки фанати, виходить, Girls und Panzer. От така у нас невеличка активність. Звісно, по пропозиціях, я ж кажу, це вже для фанатів, скоріш за все. Далі йдемо, що у нас ще є. Дивіться стріми фіналів протистояння від ей ем ді. Що це у нас таке? Це у нас дуже така проста подія, тому що всі будуть дивитися її заради Twitch дропсів, якщо, звісно, захочуть. Початок у нас цієї активності другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року о сімнадцятій нуль нуль і завершення буде третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року об одинадцятій нуль нуль. Якщо подивитися по Twitch дропсах на фінал Європи, то ми можемо побачити, що у нас за сто вісімдесят хвилин перегляду буде гарантована нагорода. Це відповідно другого числа. Три великі ремкомплекти, три великі вогнегасники і три аптечки ми можемо зафармити за три години перегляду. Звісно, це так собі дропси. А от за двісті сорок хвилин перегляду у нас тут уже містичні дропси. п'ять завдань на ікс п'ять досвіду. Виходить один день танкового преміум аккаунта. В основному це все буде висипатися, плюс до того є камуфляжі. Дуже часто ці камуфляжі даються. І також у нас буде дві е, машинки. Перша машина це Т сто три, друга Лорейн сорок тонн. Не знаю, чи будуть часто вони випадати чи ні, тому що ці дві машини якраз є в боновому магазині. Тобто у багатьох гравців ця техніка вже є в гаражі, тому що Т сто три це одна з найкращих машин за бони. І колись була, і зараз, в принципі, вона залишається. Дуже багато гравців, я думаю, викупили її. І Лорейн сорок тонн, так само, коли вводило в е, боновий магазин, дуже багато людей викупило. Я, наприклад, для колекції також собі забрав. Будуть ще, звісно, твічдропси на фіналі Північної Америки, але вони, друзі, незначні. Тут за сто вісімдесят хвилин перегляду зможемо отримати тільки три маленькі аптечки, три маленькі ремкомплекти і три маленькі вогнегасники. Це взагалі, знаєте. І за сто вісімдесят хвилин перегляду от третього одинадцятого ми можемо отримати три великі вже виходить ремкомплекти, три великі вогнегасники і три великі аптечки. Це, звісно, мілкотня, навіть немає ніякого азарту, що там може щось випасти більш-менш значне. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки і не забувайте писати своє відношення до цих всіх подій. Чи будете приймати участь у розвідки боєм. Знаю, що там нагороди так собі, тому що для багатьох преміум аккаунт не потрібний. Наприклад, він у них там скирдується вже там по чотириста, по п'ятсот днів і більше, можливо, знаєте. Але все ж таки пишіть, чи будете приймати в цьому участь, тому що це як не є новизна така у грі. Звісно, від наших тестувань, від наших відгуків буде залежати те, чи піде це в такому форматі на постійну, так скажемо, гру в рандом. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.